Ти на пенсію розраховуєш в майбутньому? Я взагалі ні на що не розраховую. Ні, звісно. Яка пенсія? Я державі не вірю. <laughs> І на державу я не можу розраховувати, враховуючи так само пенсію. Можна розраховувати тільки на себе. От і все. Можна, скажімо так, на- накопичити певні гроші і потім десь їх чи акції, чи щось там купити, про- проінвестувати щось. Може, там якийсь там процент будуть тобі падати. І за рахунок цього жити. Або за рахунок просто того капіталу, тільки десь там якийсь долар купити, ну, якусь надійну валюту. Не гривні тримати, бо як не як це не дуже стабільно, як на мене. І потім за рахунок цього жити. Або, ну і так само мати пасивні доходи. Може, у вас бізнес буде, чи є зараз, не знаю. І просто навіть на ті самі пенсії ви не розраховуєте там на державу, наприклад, а розраховуєте, що вам з свого, свого ж бізнесу щось буде капати. Це нормальна стратегія. Ну, я так думаю, не знаю. А розраховувати на державу, ну ні. Взагалі не варіант.